Всім добрий ранок. Сьогодні у нас п'ятниця, 11 жовтня, і в ефірі Зуєва Альона, власниця агенції по працевлаштуванню в готелі та ресторани Італії і не тільки. Сьогодні у нас така тема, як працевлаштуватися в Італії без знання італійської мови. Я потім продовжу цю тему. Ви залишайтесь і дослухайте до кінця. Я поки що, поки не забулася, вам розкажу, бо потім забудусь. Маю вакансії на гірськолижні курорти зараз. Один маю вакансію в готель, потрібні дві людини на посаду покоївки, зарплата 1400 євро в місяць, но там тільки прибирати кімнати. Робота до 7 годин на день і це як його, без, ну, ні, вроді би є вихідний. Коротше, ну ви тільки кімнати прибираєте, більше нічого вам не треба робити. От, надають проживання і харчування за рахунок роботодавця. І маю другу вакансію в іншому зовсім закладі, в зовсім в іншому селищі гірськолижньому, посудомийника, де можна без знання італійської мови, ну хоча б попросили з мінімальним знанням англійської мови, хоча б, ну якось же ж з вами мають комунікувати. Якщо у вас є хоча б мінімальне знання італійської мови, це, ну, якби на вашу користь. Тому, ну і на посаду посудомийника зарплата 1500 євро в місяць, робота з кінця листопада по березень місяць. Ну там теж в березні невідомо, чи це буде до Пасхи, чи це буде до середини березня. Все залежить також від погодних умов і залежить від роботодавця, коротше, від, як це, prenotazione, як це буде на українській мові? Зарезервування номерів. Тому маю ось цих поки що дві вакансії, окрім літніх. У мене ще є вакансії на літо. Є вакансія покоївки там, від 1800 до 2000 євро з різними цими умовами проживання і харчування, з різними умовами праці. Тому ви звертайтеся. І як саме буде у вас. Тому що їх багато, кожен раз штампувати вам покоївка, покоївка, покоївка в такому готелі. І як би ви не просили, як би ви не хотіли, що Альона, покажи готель чи ще щось, що думаєте, я дурна чи що? Буду вам показувати готелі, для чого тоді я вам? Ви підете без мене.
Але ні, я, звісно, розумію, що не всі, ну, рівень інтелекту не в усіх, хтось не додумається. Ну, взагалі, мої клієнти доволі розумні. У мене дуже розумні, красиві дівчата. Тому точно обійдуть. І я їх не засуджую. Молодці, нащо це на комусь витрачати гроші і зусилля, коли можна самому. І я не маю нічого проти. Ви можете самі, ви можете до мене не звертатись. До речі, у мене в YouTube-каналі дуже багато безкоштовного матеріалу, по якому, якщо ви включите мозок і на швидкій цьому прокручуванню, ви можете самостійно знайти роботу. Але ж ні, ви лінуєтесь, ви це. До речі, я буду видаляти якісь відео, бо я тоді поначалу не знала, що і як цей показувати, що розказувати. Я боялася, сумнівалася, тому я видавала всю свою інформацію. Зараз потрібно буде забирати якісь відео, видаляти. Це мої ресурси. Тому зараз коротко, швидко, як працевлаштуватись в Італії без знання італійської мови. Чи це реально? Реально. До мене дуже багато звертаються, сумніваються, бояться. Ми не знаємо мови, що буде, як буде. Дівчатки, все буде. Якщо ви хочете, все реально. Звісно, це потребує ваших зусиль. Ну нічого, ну просто так не буде. Якщо ви не хочете витрачати свої зусилля, то за вас це зроблю я. Але ви ж не хочете, ви ж економите, вам же ж страшно Альоні довіряти. Ну то ви можете самі, я вам розказую як. Тому є вакансії, які не потребують знання італійської мови. Тому ви шукайте такі вакансії. Є багато роботодавців, в яких вже працює російськомовний персонал з пострадянського Союзу. І вони мені так і кажуть, що Альона, нам не потрібно, щоб людина знала мову. У нас є люди, які перекладуть. Все. Ну то це в мене є такий цей. А вам доведеться перефільтровувати всі готелі, всім писати, всім розказувати про себе. І авось на 200-й вам хтось відповість і скаже: окей, ви нам підходите. І тоді, ну, звісно, ви маєте бути готові, що це не ви будете обирати, а вас будуть обирати, чи ви підходите, чи ні. Тому, звісно, варто, якщо ви тільки почали, у вас виникла думка про те, що ви хочете працювати за кордоном, ну, ви вже повинні саме перше шукати вчителя з італійської мови, який вам буде викладати італійську мову на рідній мові. Бо тут багато є курсів з італійської мови, безкоштовних. Є курси, за які виплачують по тисячі євро. Це прекрасно. Але, дівчатки, ну не розуміють вони після цих курсів, бо вивчати італійську мову на італійській, яку ти не знаєш, це нереально.
І реально, і нереально. Але буває такі моменти, які вам потрібно розжувати. І це розжувати може тільки наш український вчитель. До речі, я шукаю вчителя для того, щоб надати вам найкращий, як це сказати, сервіс. Для того, щоб мої дівчата, які вирішили працювати в Італії, я могла порадити їм вчителя, в якого вони будуть брати уроки, звісно, напевно, не безкоштовні. Я не знаю, це не моя справа. Я тільки займаюсь пошуком такого вчителя, порядного, розумного, який бере нормальні гроші, а не всі гроші світу за свої послуги, щоб мої дівчата знали італійську мову, щоб їм на рідній мові розжували ці дієслова, як їх вживати, що таке ось ці артиклі. Тому що їх важко зрозуміти. В українській мові артиклів не існує. І людям, які цього не знають, дуже важко вивчити італійську мову. Тому я шукаю вчителя для співпраці. І якщо ви вирішили приїхати на роботу в Італію, то ви можете самі. Такі є посади, як покоївки. Не всі покоївки потребують знання італійської мови. Посудомийник не потребує знання італійської мови. На доглядальниці, о, це топ. Топ. Тут люблять в Італії казати, що всі українки доглядальниці. І це неправда. Я якраз борюсь з цим поняттям, що не всі українки доглядальниці. Українки – це розумні, красиві, чесні жінки, які вміють і можуть заробляти гроші навіть за кордоном. Просто вони змушені на деякий час ось так, як би це сказати, підкоритись ось цим обставинам. Але вони, в мене багато прикладів, коли так, вони починали з доглядальниць, але виростають і будують власний бізнес. Тому у вас також вийде. Тому у сфері клінінгу не потрібне знання італійської мови. Ну і ви можете також працевлаштуватись без знання, як знайти вакансію, працевлаштуватись. Ну, ви пишете і ви попереджайте роботодавця, що ви не знаєте італійської мови. Ви пишіть повідомлення, попередьте, що ви не знаєте італійської мови і що ви пишете з Google-перекладачем. Нормальні роботодавці до цього нормально ставляться. І якщо він зацікавлений у вашій вакансії, бо зараз я веду мову також про міжнародні компанії, ви ж можете бути класним спеціалістом. Ну, в них загалом є мозги, вони навряд чи навіть побачать мій аккаунт. Бо в мене ж аккаунт простий для нормальних людей, для таких людей, як я. У мене не вилизано тут нічого, у мене немає ось цих постановочних фотографій, у мене немає ось цього всього. Ну, на що вас там розводять ці блогери? У мене простий для людей, я така, як я є. Я без якихось там прикрас, я без пластичної хірургії, я без цих якихось. Я нормальна, я така ж сама, як і ви. Тому ви можете знайти роботу в міжнародних компаніях. Якщо ви попередите завчасно, що ви не знаєте італійської мови, але ви висококласний спеціаліст. І вже за допомогою класної англійської мови ви можете знайти собі роботу на таких сайтах, як LinkedIn, Indeed і тому подібних. Але, ну, вам тоді точно не до мене, і ви навряд чи будете слухати мої ефіри. Ну і третє. Багато роботодавців розуміють, що на деякі посади не потрібне знання італійської мови, і що ви можете вивчити італійську мову, і вони вам дають шанс. Це, ну, такі класні роботодавці. Вони знають, що якщо вони вас, ну, це кармічний менеджмент, і що вони розуміють, що якщо вони вам дадуть ось цей шанс на вивчення італійської мови, на вивчення досвіду, коротше, що їм за це буде великий бонус від Всесвіту. Ну, таких роботодавців теж треба пошукати, не всі. Треба й самому бути таким працівником, знаєте, щоб такий роботодавець вас помітив. От, але, ну, це вже так. Ну і там, четвертий спосіб – це пошук роботи через українську діаспору. Так, ось, наприклад, в місті Ріміні є величезна українська діаспора, ви можете за допомогою них знайти італійську мову. Це телеграм-канали, тобто знайти роботу собі і працевлаштуватись. Це телеграм-канали, це фейсбук-групи, це WhatsApp-групи. Пишіть кругом, знайомтесь з людьми, просіть про допомогу і, ну, хто стукає, тому відкриють. Тому ви можете через українські спільноти, українську діаспору без знання італійської мови вам допоможуть в адаптації та в працевлаштуванні. Тому, ну і останнє – це за допомогою агенції по працевлаштуванню. Так, у мене, я вами займаюся, я знаходжу вам роботодавця, який вас візьме на роботу. У мене є послуги, такі як зустріч вас з вокзала, провести вас. Мої асистенти вам допоможуть в усьому з документами, допоможуть вам в перекладі на співбесіді. Ви можете самі. Ну, можна зараз за допомогою онлайн проходити співбесіди, навіть якщо ви знаходитесь в іншій країні, тобто в місті Італії, за допомогою онлайн я вам допомагаю проходити співбесіду, проходити ось ці всі перші етапи працевлаштування. І Я знаходжу вам роботу, знаходжу роботодавця, знаходжу місто, допомагаю у створенні документів. Тому я знайду вам ті вакансії, де не потрібні знання італійської мови, і надам вам всі необхідні консультації, які документи потрібні для переїзду, які перевізники вас можуть з того чи іншого міста привезти і куди привезти. Навіть карту вам складаю, особливо в гори добратися. Це дуже важко, тому що там дуже багато пересадок. І я на всьому цьому етапі з моїми працівниками, щоб вони пересіли, сіли в свій автобус. Якщо не сіли, то як і куди. Тому чи можливе працевлаштування без знання італійської мови? Так, можливо. Але для того, щоб вам було легше, щоб вам було краще працювати в Італії, то ви маєте знати італійську мову хоча б на базовому рівні. І ви ж знаєте, у мене діє акція. Всього-навсього за 10 євро зараз завдатку ви будете точно працевлаштовані на гарну вакансію влітку. І ви заробите, я ще раз нагадую, бо інколи комусь потрібно розжовувати, від 1800 до 2000 євро в місяць. Але за сезон 3-4 місяці ви можете заробити 6-8 тисяч. В ці гроші входить також ваша допомога по безробіттю і також допомога біженцям. І так мене звинувачують в тому, що я заробляю на біженцях. Дівчатки, я не заробляю на біженцях, але зараз розповідаю вам, ви можете легально і офіційно працювати в Італії. І так, найшвидший варіант – це отримати документи, це як біженець. Ну, це дуже швидко робиться, особливо тут в Ріміні і у експертів. Бо я співпрацюю з експертами, навіть до моїх конкурентів, які поливають мене брудом, відправляю людей, бо я знаю, що вони експерти. От вони класні в своїй сфері. Ну, а особисте це вже таке діло, то їхня відповідальність. Але я знаю, що вони експерти в тій чи іншій сфері. Для мене важливо, щоб мої клієнти були з документами, гарно обслуговані, все. Я надсилаю їм людей. А далі, як вони працюють, то їхня відповідальність. От. Але я хочу, щоб ви були з грошима. Я хочу, щоб ви заробляли. Я хочу, щоб ви не страждали. Щоб якомога менше у вас було страждань. Щоб ви знали, щоб ви знали, а то, Боже, це ще маю створити відео. Ну, я вже знаю, я вже закінчую. Хто хоче, то може дослухати, а ні, то можете не дослуховувати. Але, коротше, Я хочу, до мене от багато пишуть, боже, стільки цього хейту в коментарях, особливо на Фейсбуці. І знаєте, що саме найстрашніше? Що ці люди впевнені, що вони праві. І вони праві в своїй сфері. Вони не знають, що цей світ багатовимірний. І що можна по-різному, можна по-різному. І що тому і варто звертатись до експертів. І мені дуже шкода цих людей і людей, які з ними комунікують, тому що вони впевнені, що вони праві. Вони впевнені, що для роботи в Італії потрібно чекати там 3-4 місяці пермесу. І вони не знають, що як тільки вам видали цю річевуту, ви вже можете на другий день з нею працювати. Вони мене хейтять, вони, що потрібно прописка, ospitalità, вони не розуміють, що ospitalitù зробити дуже легко, багато роботодавців без проблем її роблять, цю ospitalitù для моїх клієнтів. І це робиться буквально за півгодини. І вони мене хейтять, розказують, і вони праві. В їхньому світі цього немає. А в моєму є. У моєму світі мої клієнти забезпечені, вони мають гроші, вони мають роботу, вони мають документи і вони легально працюють в Італії. От, і той, хто з вас шукає в Італії можливостей, той їх і отримає. Хто шукає перепонів, їх тут теж достатньо.